Київський театр на Подолі в Івано-Франківську з нагоди 167-ї річниці з дня народження Великого Каменяра столичні актори показали прикарпатцям дві вистави «Ножиці» та «Імітацію». Більше розкаже наша Вікторія Резун.
Перша вистава була своєрідним експериментом, адже у ножицях увесь час відбувалась взаємодія з глядачами.
Я завжди знав, що театр на Подолі – це театр, де актори імпровізують. Це театр, де от найкраще імпровізують актори на Подолі. І нам було дуже цікаво рухатися в цю сторону, щоб такі вистава імпровізація, мені здається, що нам вдалося.
Наступного дня театрали показали другу виставу «Імітація» за мотивами твору Івана Франка.
Нам тема здавалася дуже актуальною, а це тема наших жінок, яких продають в сексуальне рабство. Ми дуже багато дивилися матеріалів, ми дуже багато вивчали статистики.
Ті теми, які пов'язані з будь-якою історією, вони, власне, замішані на цій великій темі зради, любові, хто на якої полі ягода притримується і так далі. Ну, вічні проблеми вибору.
Постановку за мотивами творів Івана Франка планують показати знову на франківській сцені, а саме ліричну драму «Сойчине крило».